Що це за величезний диван?
Повернувся на виставку диванчик Престиж, і він три шістнадцять по розміру, але це його не найбільший розмір. Насправді у нас є схеми, де він і чотири метри йде по розміру, і може бути навіть більше, от чотири сімдесят сім є ось такий величезний. Тобто можемо зробити такого розміру, як вам потрібен, бо він йде модульний. Чим диван класний, бачите, спинки не на одному рівні йдуть, тому що вони тут регулюються. Тобто ви можете рухати вперед-назад. Для чого рухати глибше? Тому що ви можете сісти, ось тут викатується, до речі, частинка, і отак собі сидіти, відпочивати, дивитись телевізор і ножки поставити на ось цю частинку, яка висувається. І так само регулюється нахил підголівника. Теж зручно, тому що під різних людей можна підлаштувати. Тобто, якщо ви сідаєте так, потім собі підголівничок налаштували і на диванчику ви повністю розслабились. Він от зроблений якраз для повного релаксу. Вика-, е, місце спальне є, дельфінчик, тут у нас є ніша для зберігання. І вартість такого красунчика у нас базово п'ятдесят вісім п'ятсот. Саме цей в тканинці Рене, ого, тут Рене використано, класний мікровелюр, шістдесят три триста. Можна взяти в оплату частинами, є в наявності. Кут тут не універсальний, тобто якщо ви бачите, що він правий, він такий і є. Е, і можна зробити в іншому кольорі тканині, як бачите, будь-яких розмірів, який ви хочете. Деталі про диванчик на сайті Soloha є, в шапці профілю телефон для зв'язку.